Laugh В гостях у конструктора-винахідника жупінас Володимир Дмитрович. Трактор Кубота. Витвір з цього трактора, цього винахідника, майстра на всі руки. Напрошується лише одне питання. Як ви дійшли до такої думки, щоб переробити трактор в цей засіб для плавання? Це треба, щоб був заядливий рибак, був я трактор і голанія. Ну, всім я доказав, бо багато хто моїх друзів казали, що утопиш. Я всім доказав, що я буду плавати на тракторі. Це саме головне. Прийшлось багато разів виїжджати, переробляти, десятки разів скільки виїжджати, переробляти трактор, ну все одно я добився. Він для Дніпра, для Озер, для Заводнів, для Ставків, коротше, для бездоріжжя по льоду, ну коротше, проблем нема по. по... По сипучому піску, це снігу, там, де під лісом на рибалках, як зимо їздить, зипи сідають, ніви сідають, це не сідає, це й буде йти верху з такими колесами. Скільки часу було затрачено на виготовлення цього чудозасобу? Три, ну, половина ночей не спани, три місяці. Не спаних ночей через те, що лягає спати і думаєш, що його доробити, як. Його а, чи має цей винахід свою назву? Так. Це, це хороший трактор, це четвертий вже в мене. Кубота, в мене вже 20 років їх, вони трактораці. Кліцька казя, трактор називає. Кубота казя. Це моя кличка з детства. Зрозуміло. Чи є якісь дальніші плани, якісь допрацювання в цьому винаході? Чи ви зробили все можливе? Є, є багато нюансів. Ще можна сувершенствувати? Ну хай воно залишиться при мені все влічить, скористь скористь сильно хороша для трактора. Увелічить скористь і зробить в ну, лучше. Чи задоволені ви результатом, якого досягли? Звісно. Ну, один в Росії нема таких, в Україні нема таких, щоб трактор плавав. Навіть баби їдуть на Лісбеті, стоять і подивиться, що техніка. Ми бажаємо вам тільки досяг... великих досягнень і звершень вершин. Спасибо.